Я зараз втечу від лисички та розповім вам про наші три пригоди з Арчі. Я не смачний. О, ні. Ні, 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 ні. Ні. Тракторе. Все пропало. Весни не буде.
Зайчику, що сталося? Ходь сюди.
Я пасхальні яйця загубив. Вийшов з нірки, а їх нема.
Тобі Арчі допоможе.
Трактор сказав, що в тебе гарний нюх. Допоможеш?
Так, звісно. Які були ті яйця?
Різнокольорові. Ідемо, дорогою розповім. Арчі, я такий радий, що ти допомагаєш мені. Дякую. Слухай, це не прості яйця.
Справді?
Так, вони чарівні.
А їх можна їсти?
Нюхай.
Та я вже все обнюхав. Пішли, занесемо кошик додому і будемо шукати. Зайчик, це воно?
Ні, Арчі. Це м'ячик, яким ми з тобою грали минулого тижня. Яйця, які ми шукаємо, жовте, зелене, синє, червоне та одне золоте.
Здається, я натрапив на слід. Зараз ми швидко їх знайдемо.
Арчі, а ти впевнений, що вони на твоїй фермі?
Я відчуваю. Вони тут. Курочко!
Добрий день.
Ми шукаємо чарівні яйця. У вас є яйця?
Тільки ці два, але я їх сама знесла. Не думаю, що вони чарівні.
Гарного дня вам!
Ну, ти і дав. Сплутав чарівні яйця з куриними.
Зайчику, я знов натрапив на слід. Це вже точно вони. Ось тут повинні бути.
Ти все знайшов? Але не тут, подивись на гору.
Вони он там. <laughs>
Що он там? Яйця? Я їх у лісі сьогодні знайшла. А! Невже це ви їх шукали?
Так, пані сорока. Вони мають бути кольорові, а одне з них золоте.
Я не думала, що вони комусь потрібні. Лежали покинуті самі у лісі.
Добре, що яйця знайшлися і повернулись.
Щоб ти не ображався на мене, я дарую тобі цей пиріг. На, тримай.
Смачний був цей пиріг.
Угу.
Ну, почнемо. Весна прийди. Ура!
Клас! Як це? Що? Вау!
Ура! Ура! В нас вийшло. Арчі, в нас все вийшло. Ну, пішли дарувати шоколадні яйця друзям.
Ми зробили це!
Так, Арчі, дякуючи тобі.
Ми гарна команда.
Звісно, Арчі.
Пішли дарувати подарунки?
Тракторе, це тобі.
Дякую, зайчику.
Любиш шоколад?
Це мені?
Так.
Ми з тобою стільки всього пройшли. Думаю, це моє.
Звісно, Арчі, тримай.
Але, якщо хочеш, я можу поділитись. Дивись, як я вмію. Хоп! Та-да! А можна я?
Звісно, тримай.
Вау! В тебе ще є.
Я солодке не їм, вони всі твої. Три, два. Бувайте!
Бувайте!
Бувайте.
А я два з'їла. Пока.
Персик. Мій обід, моя вечеря і мій сніданок на потім. А! Що це за звір?
Який запашний. Це я з'їм. А той візьму для Тіго.
Що? Це мій персик! Цей блохастий вкрав мій смаколик! Я тобі влаштую! Персиковий крадій! <laughs> Фу! Його шест потрапила до рота.
Вранці, через кілька днів після зустрічі з равликом, Арчі і трактор займалися фермерськими справами. Перевозили овець у новий загін.
Доброго ранку, тракторе. Ну що, вивантажуємо?
Звичайно, овечкам має сподобатися нове місце.
Одна, дві, три, чотири. Тракторе, а ти давно бачив зайчика? Він же не з'являвся з самої весни.
А й справді, давно не бачив. Може, ти зайдеш до нього в гості?
Так і зроблю.
Будь обережний і передавай привіт.
Я біжу, біжу, біжу через поле прямо в ліс. Перевірити хочу, чи не з'їв зайчика лис. Ось лісочок, в ньому струмочок. Зараз тут води нап'юсь, відпочину, обтрушусь і до зайчика помчусь.
О, равлик.
Ти нічого не бачив? Нічого.
Дивно якось.
Равлика я знов зустрів, дивний він і там, і тут. Наче крила він не має, але всюди настигає. Я біжу, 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 через ліс до нірки вниз. Зайчика знайти хочу, щоб погратись досхочу.
Зайчику, ти вдома? Це я, Арчі.
Іди, я нікого не хочу бачити.
Що сталося?
Я більше не білий, я облисів, а потім і став сірим. І мені соромно. Я більше не гарний.
Та й що? Колір – це не головне. Ти все той же добрий і веселий зайчик. А трактор, напевно, пояснить, чому ти посірів.
Ну, гаразд, лише не смійся.
Оце так! Ти став схожим на справжнього супергероя. Сірий, як тінь. Хижаки тебе тепер точно не помітять.
Та що за діла? Не попався. Ну тримайся.
Тракторе, я знайшов його. Але що трапилось з його білою шерстю?
Привіт, зайчику! А ми тебе загубили.
Привіт, тракторе! Я просто соромився свого кольору.
Це лінька, зайчику. Взимку ти білий, як сніг, щоб маскуватись. А влітку стаєш сірим, щоб зливатись із деревами і кущами, щоб краще ховатись від хижаків. Це природа. Всі зайчики такі.
Отже, я нормальний?
Звичайно. А ще ти чарівник. Без тебе весни б не настало, а літа тим більше.
<coughs> Треба було глибше копати.
Арчі, дякую тобі, що витяг мене. Ти справжній друг.
Хтось про мене думає.
<coughs> Наступного разу <coughs> я відімщу <coughs> за персик.
Головне, щоб не равлик. Ха-ха-ха.
Ось так зайчик зрозумів, що зміни – це нормально, а справжні друзі завжди допоможуть розібратись і підтримають.
Де? Що? Знов він? Я тебе не віддам.
Цього ранку Арчі наснився дивний світ, де ростуть величезні фрукти та овочі, а навколо літають світлячки. Він біг стежкою, допоки не натрапив на велетенську кісточку.
Арчі! Арчі, прокинься! Ти чого спиш серед дня? Пішли зі мною у чарівний ліс.
Куди?
Мені треба твоя допомога.
А що там?
У чарівний ліс хтось проник, дорогою розповім.
Стривай, я знаю короткий шлях.
Якщо злодій добереться до дерева з чарівними яйцями, зими, весни й літа не буде, тільки дощова осінь.
Оу!
Як зазвичай, раз на місяць я йду в чарівний ліс полити чарівне дерево шоколадних яєць. Заходжу в ліс, а там персик хтось надгриз, полуницю теж покусано, і навіть гострий червоний перець, і той надкусаний. А ще найгірше, він надгриз моркву. Ну хто так робить з морквою?
Ось ми й на місці. Вхід через той кущ. Йдемо за мною. Ходімо.
Ух ти! Це що, все справжнє?
Це чарівний ліс. Тут усі фрукти великі, тільки їх краще не їсти. А то теж станеш величезним, як слон.
Ой, я не хочу. Добре, що я ту велетенську кісточку не з'їв.
А ось на цьому дереві ростуть чарівні яйця. Завдяки ним в нас настала весна.
Зайчику, я щось відчуваю. Ось там. Піду шукати злодія. Хтось тут був до нас. Зайчик, це нормально?
Ха-ха-ха!
Ні, ховайся!
Це не краща ідея, біжимо.
Ти з'їв мого персика, я з'їм тебе. Ха-ха-ха!
А, не їж мене, я не смачний.
Ану, стійте! Ха-ха-ха!
Здається, тут праворуч.
Ам-ням!
Ура! Ми його перемогли. Він не зміг нас догнати. Опа, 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 опа. А що там ззаду шуршить?
Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Що? Чому я знову маленький?
Ну, гаразд. Головне, ми вирішили проблему. Дякую тобі, Арчі. А тепер потрібно закрити портал. Все. Ворота у чарівний світ закриті. Зроблю нові у більш безпечному місці.
Зайчик, а чому равлик зменшився?
Магія працює тільки там. У нашому світі все повертається на місце, щоб не руйнувати баланс.
Арчі, зайчик, де ви були? Вас всі зачекалися.
А що це? Торт?
Це, зайчик, мама тобі принесла, адже тобі сьогодні один рік. З днем народження.
Мені вже рік, я і не знав.
Зайчик, познайомся.
Це Тіго.
Трактор його в лісі знайшов.
Привіт, Тіго. Будеш частиною нашої великої веселої компанії.
Десь був кущ. Де він? Що? Вони все зламали. Навіть листочка нема. Чому я не відчуваю будиночку? А, що за магія?